Одинадцята на годиннику. Про головні події на цю мить розкажу я, Ольга Нємцева. Добрий день усім. Україна готова до відводу важкого озброєння, однак тільки після повного припинення вогню. Про це кажуть у штабі АТО. Водночас деякі ЗМІ вже повідомляють, що це може статися сьогодні. Наче таку команду може дати президент Петро Порошенко. Бойовики вже встигли заявити, що свою зброю вони вже стали відводити згідно з мінськими угодами. У штабі АТО повідомили, після опівночі порушень режиму тиші не зафіксовано. У відомстві констатують, в цілому кількість обстрілів зменшується.
Цієї ночі в зоні АТО було неспокійно лише на Донецькому напрямку. Тут з двадцять другої до двадцять третьої години ночі поблизу шахти Дутовка терористи безуспішно атакували позиції українських воїнів. А з двадцять третьої сорока п'яти майже годину ворог обстрілював населений пункт Піски із стрілецької зброї. Після опівночі порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Без обстрілів ніч минула на Маріупольському, Луганському та Дебальцівському напрямках. В той же час за минулу добу бандити сім разів обстріляли позиції АТО і мирні населені пункти із стрілецької зброї, двічі з танків, один раз з мінометів. Також зафіксовано два бойових зіткнення, під час яких штурмові дії противника було відбито.
Сьогодні на Донецькому летовищі продовжать інженерні роботи, аби дістати з-під завалів загиблих українських силовиків. Тіла кіборгів з нового терміналу вивозять на територію підконтрольну Україні. Напередодні під завалами знайшли семеро загиблих. Про це повідомив співробітник Центру визволення полонених Василь Будик. У районі летовища обидві сторони припинили вогонь, перевозять тіла волонтери за підтримки Червоного Хреста. Нагадаю, раніше у Генштабі повідомляли, поблизу Донецького аеропорту зникли безвісти двадцять вісім українських військових. Тристороння контактна група збереться на чергове засідання по Україні, повідомляє прес-служба фонду Леоніда Кучми. Група із регулювання ситуації на Донбасі засідала напередодні, говорили про виконання мінських домовленостей. Учасники відзначили зниження агресії на Сході. За їхніми даними, минулого дня було лише два обстріли з нетяжких видів зброї. Де вчора засідала і де сьогодні збереться контактна група, невідомо. Ще рік спеціальну моніторингову місію О Б С Є в Україні подовжить. Таке рішення підтримали Київ і Москва. Про це заявив глава Ем Зе Ес Сербії Івіца Дачич, який також є головою О Б С Є. Він сказав, глави Ем Зе Ес Росії і України Сергій Лавров і Павло Клімкін підтримали ініціативу про продовження мандату місії на рік. Про це з дипломатами він говорив у понеділок у Нью-Йорку.
Новий чорнобильський саркофаг з'явиться не раніше дві тисячі сімнадцятого. Зробити його у п'ятнадцятому неможливо через кризу. Об'єкт укриття має складатися зі східної та західної частин. Перша повністю завершена, на іншій монтують обшивку. Конструкцію остаточно з'єднають і перемістять на старий саркофаг. У майбутньому в герметичному куполі дистанційно знезаражуватимуть четвертий реактор.
Здесь примерно двадцать шесть тысяч семьсот тонн основных металлоконструкций. Ожидается этой весной первые поставки системы основных кранов, то есть это такая уникальная, уникальный кран, при помощи которого будет осуществляться работа уже над объектом укрытия.
У Києві знову марш білих хустинок. Активісти пікетують столичну адміністрацію. Які вимоги висувають, знає наш журналіст Олена Бондаренко. Вона на прямому зв'язку. Вітаю, Олено. Які вимоги у активістів?
Вітаю, Ольга. Зараз ми знаходимося біля Київської міськдержадміністрації. Тут відбувається мітинг, анонсований марш так званих білих хустинок. Сюди організованими колонами кілька хвилин тому прийшли пенсіонери та студенти. Учасники акції от роздали такі прес-релізи журналістам. У них виклали свої вимоги, зокрема, відмінити підвищення тарифів на проїзд вимагають, повернути колишні тарифи на газ та тепло, знизити ціни на бензин, також підвищити пенсії та зарплати, також зупинити падіння національної валюти та не закривати медичні та учбові заклади. Слід зазначити, що учасники акції здебільшого не розуміють, чому сюди прийшли. Взагалі тут анонсували марш білих хустинок та автопробіг. Ну, поки що, як ми бачимо, люди просто стоять і слухають музику. Ось такі новини, Ольга.
Дякую, Олено. Це була Олена Бондаренко. сто тисяч гривень стільки гарантує дати міліціянти за будь-яку інформацію про вбивцю маріупольського правоохоронця. Таке пообіцяв начальник міліції Донеччини В'ячеслав Аброськін. Каже, умисне вбивство вчинив двадцятидев'ятирічний місцевий житель Микола Гриненко. Він причетний, наголошують у міліції, і до грудневого теракту. Де нині злочинець, міліціянти не здогадуються. Тож просять допомоги в українців. Місце знаходження чоловіка правоохоронці просять повідомляти за номером нуль п'ятдесят чотириста сімдесят один двадцять три сімдесят три або ж сто два.
Нагадаю, у понеділок в Маріуполі ввечері група швидкого реагування зупинила машину для перевірки документів. Диверсанти відкрили вогонь, важко поранені три міліціонери, один з них помер у лікарні. Ем ве еф може відмовитися допомагати Україні, якщо бойовики захоплюватимуть нові території. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Питання виділення Україні кредиту Рада директорів фонду має обговорювати одинадцятого березня. Про це повідомила міністр фінансів Наталія Яресько. Перший транш Україна зможе отримати через декілька днів після позитивного рішення. Для цього парламентарі мають ухвалити низку законопроєктів щодо валютного регулювання на вимогу ем ве еф. Сьогодні ж на момент початку торгів курс долара залишається без змін. Учасники ринку чекають перших пропозицій по іноземній валюті на тлі різких змін у політиці ен бе у. На міжбанку долар коштує двадцять дві гривні, євро понад двадцять чотири. Санкції не вплинули на Росію, зброя могла б змінити ситуацію. Про це під час слухань у Палаті представників США заявила заступник міністра оборони Крістін Уормут. Вона пояснила, санкції проти Росії мають вплив, але вони не змінили агресивної поведінки Федерації. Ситуацію могли б змінити поставки зброї в Україну. Крістін Уормут заявила, США не прагнуть змінити світовий військовий баланс. Америка хоче дати Україні більше можливостей захищати себе від сепаратистів. Москва відхрещується від плану вторгнення на територію України. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков каже, документ, опублікований у російській новій газеті, нібито не має відношення до Кремля. Нагадаю, раніше у ЗМІ з'явився передбачуваний план розподілу України Москвою. Пєсков також розповів про умови налагодження відносин США та Росії. Мовляв, це стане можливим, якщо національні інтереси Федерації будуть поважати. Медійники засудили допити полонених журналістами. Профільні спілки України та Союз журналістів Росії у спільній заяві висловили обурення участю четвертої влади у допитах заручників. Заяву прийняли у Відні в офісі О Б С Є, де проходив круглий стіл медійних організацій. На думку авторів, у такий спосіб журналісти дискредитують професію і розпалюють війну. Як відомо, російські кореспонденти неодноразово знімали інтерв'ю з українськими полоненими, фактично допитуючи їх. Падіння зірки. Американська співачка Мадонна звалилась на сцені під час виступу. Інцидент стався на церемонії вручення нагород Brit Awards. Під час пісні один з танцюристів мав зірвати зі співачки довгий плащ. Вона не змогла утримати рівновагу і впала зі сходинок. Мадонна на деякий час перестала співати, але незабаром продовжила виступ. На її сторінці в Інстаграм з'явилося повідомлення, що з нею все гаразд. Там же зазначили, що її мантію зав'язали занадто туго.
Понад сто людей загинули через сходження лавини в Афганістані. Трагедія сталася на північному сході країни. Через рясні опади, які тривали понад дві доби, з гірських схилів обрушилася величезна маса снігу. Кілька сіл відрізані від зовнішнього світу, місцеві хати буквально поховані під снігом. Рятувальники і добровольці шукають тих, хто вижив. Для них створюють тимчасові притулки. Снігові лавини в Афганістані не рідкість, там вони сходять щороку. Жертвами стихії стають десятки людей. Це було останнє повідомлення випуску. Дякую, що ви з ТВі. Залишайтеся з нами і до зустрічі о дванадцятій.